І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy, і сьогодні я буду грати в оцей світ. Як ви знаєте, це Нікіта зробив для мене іспитання, щоб я зміг збіжати. Поїхали! Ви побачите, ці завдання не я робив, а Нікіта. Так. Ех, я должен встати чи що? Так. Угу. Тут Никіта мені щось написав. Так. Привіт, лох. Так, тут по-російськи написано. Привіт, лох, я Никіта. Якщо ти виберешся із цього дома, я тебе не буду взламувати один місяць. Сложность ультрасложна. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ні, я виберусь. Никіта ти. Привіт, кіт. Він мені ще палки положив. А, тут драбини не вистачає. Я можу її зробити і три драбини. Так, тільки навіщо мені ця дошка потрібна? Там же не стоїть ще пару дошок. Ну, давай, взламуйся, ламайся. Так, все. Я зламав і тут що? Треба кудись стрибати. А, тут мені Никіта воду. Ти вибрався. Тепер бери вагонетку і їдь, поки не буде конца рельсы. А де вагонетка? А, вона може бути там. Переходимо через лаву та це. А де вона? Стоп. А де вагонетка? А, павук! Павук, не треба, не треба, не треба! Та ну не треба на мене нападати. Так, треба тут поставити завжди день. Цього Никіта забув. Ну ладно, поставлю завжди день. Завжди день грати. Все, я поставив. Ну, все. Так, все, буде день. Павуки на мене не нападають, якщо я на них. А, вона скоро буде. В неї же ніхто не сяде.
Зомбі, ви вмерли. Кіт, тікай відсюди. Вагонетка буде їхати, і ти встанеш на неї. Так, треба рельси зламати чи що треба. Так, мені треба з будинку хліб взяти, а як я зайду? Ну, все якби. А де вагонетка? Де вона? Вона буде хоч? Та ні, вона буде. Мабуть. А як я в той будинок заберусь? Та ні, не треба. А, я це ще не добудував. Так, вагонетка, ти де? Ти де? Скоро буде, скоро буде. Я голодний. Коли я вибрався, треба було б взяти це. Як там його? М'ясо. О, гнила плоть. Негарна їжа, ну, можна поїсти. Ні, я лучше корову вб'ю. А, щоб коли вагонетка приїде, коли вона приїде, вона зупиниться на цих коліях. Зламаю колії зараз. Все, я їх зараз зламаю. І все, зараз добуду їжу. На-на-на тобі. На-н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 а. Ефект, кінчайся, все, він кінчився. О, да, сира баранина. Так, з'їли. А, це хмари двигаються так. Мені ще треба ще щось добути. Добути. Вагонетка ще не приїхала чомусь. Де вона? Він сказав, що вона скоро буде. Так де вона? Яка велика дорога. Свиня тут вмирає, ця перебігає. Ну, де вона? Должна же їхати. Так, я поки поїм і почекаю її. Ні, вона, мабуть, десь далеко ще. Чи вона зупинилася? Та ні, туди далеко. Я навіть не бачу, де кінець цих колій. Ну там іспитання ще будуть. Втікти з будинку це легко буде. Та це далеко десь. Ну де ти їдь? Чого вона так далеко знаходиться? Вона дуже далеко десь.
Це всі мої коти. Навіщо їх приручав? Никіта їх вбив, мабуть. Ні, ну десь далеко їде. Де вагонетка? Ладно, зламаю там цю. Як там її? Колії поставлю і ні, не буду я її чекати. По дорозі туди я її побачу. На неї міг хтось сісти. Чому я так їсти хочу? Коли бігаю, їсти дуже сильно хочу. Ладно, мені все одно на голод. Може, Никіта вообще вагонетку не поставив, щоб время йшло і все. Ні, ну, ого, які довгі колії. Я думав, що десь там іспитання, і там їх немає. А ось вагонетка, вагонетка, привіт, вагонетка. Ось вона де. Та стій, все, я на неї сів, вона туди доїде і зараз. Все, я вагонетку побачив. О, да, так. Так, біла вовна, ти мені більше не потрібна. А, вона зараз заїде туди. І все. Тут щось Никіта побудував. В мене цього не було. Ну все, це буде швидко. Просто можна відпочивати і їхати. Я думав, що її немає вагонетки. А вона десь, значить, іспитання десь далеко дуже знаходиться. Дивитись, я віддаляюся, а я не бачу того кінця. Да ні, я до сюди доходив. Вже ці будинки зникають і не бачно. Щось це іспитання якісь. Дивитись, будинки вже зникли, а воно ще далі йдеться. Тут акваріум великий. Я хотів там, щоб багато рибів плавало. То мій проєкт. А Никіта його це, як там його? Тот акваріум зламав. Так, тут якісь лінії. Що це за лінії? Що це за лінії? Може, він хотів тут ось так рейку? Та ні, він щось хотів. Може, це трещини якісь. Не знаю.
А куди вони йдуть? Вони кудись туди йдуть. Ой, вони кудись туди йдуть. А що, а чого це? О, я бачу кінець, так. Чому так далеко воно знаходиться? Ну, я бачу це, так, я це бачу. Тут якась клітка, ще щось у Никіти. Головне, нічого не вістися. То Никіта може тут ловушок поробити. А, все, кінець. Злазимо. Ти проїхав? Тогда прыгай в тот бассейн, который прямо, и плыви по трубе пока. Так, а чому тут не дописано? А, мабуть, в цю дирку треба заскочити. Так, тут слайм. А, від цей слайм мені нічого не зробить. Та ні, він просто чого мені не зробить. Та блін, та я зараз потрачу всю свою енергію. Там. Так, тут якась тюрма, там ще далі щось. І тут щось таке. Давайте свинью вб'ю. Мені треба голод. Щоб в мене було мало голоду. Все. Так. Я боюсь, що там щось буде. Давайте пропливемо. Так уж и быть. Тут якесь течення. Так. О, щось є. Течення проти. А! Ха-ха-ха, ти попався, ищи выход. Ну, це буде легко. Там выход бачу. Ну, так, а я можу назад? Так я назад. Я зараз буду плисти. Ні, це довго. Давайте це. А ну-ка, о, що це таке? Ой-ой-ой, а що це таке, Никіта? Думав, я впаду. О. Так, без ловушек хоть. Без ловушек. Вроде. <gasps> Факел, вихід, вихід. Ні, я в тюрмі. Ха-ха-ха. Думал, сбежишь? Не, никогда не сбежишь. Так. Треба. Главное, не смотри и будет 2 месяца без взламываний. Без взламываний. Ага. А, ё-моё. Він мене хотів скинути туди. Що це таке? Він туди скинути мене хотів.
Ты чему? Ты не повелся, тогда иди прямо, там выход. Но я не очень туда хочу. Не, я туда не пойду. О, вон там факел. Хотя стоп. Обдурити мене хотів Никіта. Ні-ні-ні, я не буду туди йти. А ну-ка сюди. Це вихід буде, так, вихід. Та чому ця клітка? Так. Что, как ты туда не пошел? Иди на лестницу. Ну, иди. Ні. А, я сбежал. О. Прыгай. Все, я прыгаю. А, ні, я впав. Ні. Ні, я вмер. Ти победил. Не буду взламувати до 20 жовтня! Да! Да що, можна ще погуляти тут. Я можу змінити режим? Ні, в мене стоїть виживання, я не можу. Стоп, в мене творчий. В мене виживання стоїть. Ні, я не можу змінити. Тогда погуляю. Скидываю котів. На-на-на. На-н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 а. Жаль, що я тільки виживання. Никіта тут проєкт зламав. Тож цей проєкт, акваріум, він почти був добудований, а він його розбив. Так, зараз війду в нього. Дивитесь, який гарний акваріум. Я його будував, дивитесь. Тут стіни були, тут ще щось живе залишилося. Я його ще водою почав заливати. Ну це пісочниця. Дякую, Никіта. Так, я хочу це. То я тут трошки погуляю, друзі. Я пройшов це було нелегко. Ждати вагонетку ту, яка раз в тиждень їздить сюди. Ні, навіщо таке довге завдання? Я поняв, коли ті трещини появляються, тоді це, як нам його. А я в цей будинок можу війти, це мій будинок. А, що мене Никіта взламав, так? Никіта, ні-ні-ні-ні-ні. Ну навіть, ну ти ж пообіцяв. Ні, ти мені пообіцяв. Не. Не. Бійся. Так, він написав не бійся.
Я просто гради зніму. Він по Росії. О, а, він по-українськи написав. А, він просто гради зніме. Дякую, Никіта, дякую. Який він добрий. Ну, я це зробив так. Він ходить в мій будинок. Він ходить в мій будинок і все тут зламає гради. Так, он всі ці таблички зносить. Ну, зато будуть рельси. А, він мій будинок очищає від цього. Який він був гарний, такий він робить. Так, ти навіщо це зламав? Ну ні, він не може, так. А він все восстанавлює. Так. І все, він забудував. Він все забудував. І все. Никіта такий добрий. Він все робить гарно. Він мій будинок восстановив. Тепер гради зносить ці залізні. Тюрма, бачите, там тюрма, із якої я втікав в Майнкрафті. Так, ну все він зробив. Так. Все, він мене, та він все перестав мене взламувати. Я радий і всім до побачення. Ви побачили, як я зробив. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До побачення! Тун-тун-тун сахур, тралалело, тралалала, бомбардіро, крокодило, шимпанзині, бана, шимпанзині, тун-тун-тун сахур, тралалело, тралала. Друзі, знаєте, що почався навчальний рік, і я не знімаю, буду рідко знімати відео, тому що урок, навчальний рік, все треба робити. І всім до побачення.